Премиум-спонсор Сбирной представляет. Объеднали футболом. Разом сильніші. Доброго дня, колеги, вітаємо вас. Доброго вечора. Перепрошую. Головний тренер національної команди України Сергій Рибров, до вашої уваги. Традиційно прошу підіймати руку і е, пропонувати, ставити свої запитання. Будь ласка, хто готовий робити це першим. Ми маємо синхронний переклад, якщо що. Також у зумі у нас. Присутні журналісти. You, you, to start first? Okay, yes. So, uh, прошу. Мікрофон, А, окей, Андрій, я не бачу тебе. Вибач. Excuse me, you will be second. Андрій, прошу, я не бачу тебе. вибач. Добрий вечір. Е, Який аналіз можете зробити після такого матчу? Чи італійці в якомусь здивували вас сьогодні з їхньою хрою? Ну, це рано робити аналіз. Ми зробимо обов'язково аналіз, але я вважаю, італійці не здивували, вони намагалися грати дуже інтенсивно, з першої хвилини. Швидкий м'яч допоміг італійцям. Так, вони створювали моменти, але я вдячний хлопцям, що вони повернулись до гри, ми забили м'яч та у другому таймі мали декілька моментів, щоб зрівняти рахунок. але я... Ще раз я подякував хлопцям, дуже важко грати через два дні після дуже важкої гри проти збірної Англії. Там сьогодні дійсно Італія вона грала дуже інтенсивно, і ми деколи не встигали за цим, за цим ритмом. Ну, також сьогодні та першу гру з Англією була дуже гарна атмосфера. Сьогодні було менш італійців, але я бачив, як е, менше пробачте українців, але я бачив, як італійці підтримували Україну. Ми дуже вдячні особисто на початку гри. гри. Але е, така атмосфера вона дуже допомагає володарям поля. І я вважаю, що цей сан -Сіро тут сьогодні дуже допоміг збірної Італії. Ми грали, і ми дуже вдячні, що ми граємо тут, і що Італія так нас прийняла. Шанси є навіть коли їх немає. Як я кажу, ми попали в дуже складну групу. Я вважаю, ці дві гри з Італією та з Англії були ключовими. І Якщо дивитися на турнірне становище, то ми маємо шанси, я впевнений, на наступні дві гри. Ми будемо готуватися, готуватися дуже серйозно і я впевнений, що у нас є шанси. У зумі Анастасія Большакова. Прошу розмотуйте себе і поставте, будь ласка, запитання. Там, будь ласка, запитання. Доброго вечора. Ну, так, Видався досить важкий матч, і Італія майже весь час контролювала гру. Чого, на вашу думку, не вистачило нашій збірній, щоб змінити хід цього матчу? Чого не вистачило. Не вистачило одного голу. Це Того, чого не вистачило. Але, як я казав, дуже складно грати через два дні. Я... Ми намагалися більш пресингувати суперника, але я бачив по хлопцям, що дуже складно вони віддали дуже багато сил у грі сандлі Тому ще раз, я нагадую, що проти кого ми граємо. Я не розумію, чому усі кажуть, що зараз у збірної Італії криза. Дякую, колеги. Будь ласка, чи є ще запитання у нас? Ваше є запитання, тому що у вас рука піднята, я хочу уточнити просто. Чи це ви не забрали опцію? Є питання за початок другого тайму, коли команда вийшла повністю зряжена на атаку і дуже активно виглядала. Які слова вам вдалося підібрати для гравців, щоб їх завести? Яким чином? Я вважаю, що гравці просто відпочили після дуже важкого першого тайму, тому. На початку другого тайму ми створювали декілька моментів та на, намагалися грати з м'ячем. Тому ем, сложно сказати, чому так. Ми, ми показали декілька помилок, які ми робили. Зробили деякі зауваження, але я вважаю, це більш психологія самих гравців. Окей, чи є у нас бажаючий для останнє запитання? Якщо немає, дякуємо вам за Такой. участь у прес-конференції. Преміум okay. спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.